Доброго дня! Мене звати Анастасія Русланівна, юрист компанії «Правова позиція». Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Тимур.
Як ви дізналися про нашу компанію?
Е, Порадив друг, е, допомагали йому в оформленні саме відсрочки е, і порадив до вас звернутися до юриста Анастасії Русланівни.
А з якою проблемою взагалі? Е, Короткий опис ситуації.
Е, У мене є старший брат, е, і у нього якраз має бути відстрочка від мобілізації, оскільки він навчався у виші на бакалавра. Але оскільки він не стоїть на обліку, йому треба ще пройти було облік, В Л К, і тому, щоб це правильно все скоригувати і все зробити, е, треба було звернутися якраз до юридичної допомоги.
Е, Яку саме послугу вам надала юридична компанія?
Е, Заключили договір з компанією, е, прийняли все класно, направили е, до юриста в сфері якраз військового права, це до Анастасії Русланівни. Вона зорієнтувала по всім питанням, повністю допомогла на кожному кроці, е, який робився під час е, проходження всіх е, і В Л К, і так само оформлень документації. Ось, тобто постійно була на зв'язку і коригувала всі дії, які треба було робити для повного проходження цих моментів всіх.
Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, як швидко було вирішено вашу проблему? Можливо, якісь труднощі виникали?
М, Це швидко вирішилось, буквально пройшло, напевно, два тижні, якщо не помиляюсь. І труднощі не вик- виникали, бо на себе все, всі дії брала компанія правової позиції.
Дякую. Е, В цілому задоволені результатом, будете нас рекомендувати?
А, так, дуже задоволені, рекомендувати буду всім і знайомим, і друзям.
Супер. Дуже дякую вам за позитивний відгук. Будемо в подальшому також співпрацювати, якщо знадобиться вам якась допомога.
Дуже дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня.